Друзі, привіт! Мене звати Дара, і ви на моєму каналі Барви днів або Життя киян в Німеччині. І в такому знову довгоочікуваному, особисто для мене довгоочікуваному відео, тому що як я не намагалася і не анонсувала, що та відтепер випускатиму відео частіше, але все ж чомусь не вдається мені це. І хоч я знову ж таки скажу, що я знімаю, постійно знімаю всі події, але чомусь наче не даю собі до внутрішнього дозволу на те, щоб потім все це викласти і показати в світ. Навіть якщо це якісь, ну, на мою думку, більш такі вартісні моменти. Чому так відбувається, не знаю. Напевно, це пов'язано з тим, яку гаму щоденно емоцій кожен із нас, українців, де б ми не жили, в Україні чи за кордоном, проживає щодня. Тому що ми всі живемо наче в якомусь психоделічному трилері, де ми з одного боку бачимо величезну купу болю, страждань, страху, зневіри, проживаємо і пропускаємо все це крізь себе. З іншого боку, звісно, в кожного з нас і в тих, хто живе в Україні, є моменти щастя, радості, безумовної любові, натхнення, віри, і в тих людей, які живуть за кордоном. І ви знаєте, я вважаю, що зараз найбільш важливо зуміти поєднати в собі для кожного з нас і це, і ті моменти, і ті, прожити і ті емоції, і інші емоції, як гіркі емоції, так і радісні емоції. Це дуже складно, це надзвичайно складно. Але все це необхідно нам для того, щоб вирости кожному із нас як людині, як душі, і для того, щоб ми могли вирости як нація. Знаєте, незалежності від того, до якої релігії кожен із нас належить, до якого віросповідання, конфесії, я впевнена, що світ, він збудований за вищим задумом, то тим, який ми ще, земні люди, не змогли осягнути. І все, що відбувається в нашому житті, це поєднання, це як в йозі джая мудра, поєднання земного і божественного в'єдино. І це все, всі ці страшні речі, що з нами відбуваються, і всі ці прекрасні моменти, які проживає кожен із нас, це також результат карми кожного із нас. І тільки тоді, коли ми зможемо прожити ось цей весь біль, коли ми зможемо істинно насолоджуватися тим прекрасним, що ми отримуємо в своєму житті, ми зможемо здолати оцю нашу карму, і ми зможемо дійти до свого Авалону, місця такого собі містичного раю, який може бути і на землі тоді, коли в нас вже немає таких страшних реалій життя, коли ми не здригаємось від звуку того, що приїхав мопед. Я можу сказати, що я жодного дня не жила в війні. Я Не була в Україні ні на момент початку повномасштабного вторгнення, ні після повномасштабного вторгнення. Я, на щастя, не знаю і сподіваюся, що ніколи не дізнаюся, як звучить звук шахеду. Але я часто ловлю себе на тому, що коли я чую звуки мопедів тут, в Німеччині, в мене паралельно постає якесь таке внутрішнє стискання і думки, і я зараз не кривлю душею, я не кажу того, чого немає, це правда, так? Ніби в мене це засоціюється вже з шахедом. І я собі думаю, а як же ж люди в Україні? І, знаєте, 17 червня знову була страшна трагедія, страшна ракетна атака в Києві. Сьогодні я дивилася, наскільки сильно була обстріляна Одеса. І всі ці події, вони відбуваються кожного дня. І всі ми це бачимо. І ті, хто живуть в Україні, це проживають, чують і розуміють, звісно, що кожен отакий звук мопеду, кожен свист ракети, кожна повітряна тривога може бути по ньому. Тому що так, як казала Вікторія Амеліна, відбій повітряної тривоги сьогодні не ти, але ніхто не знає насправді, коли буде ж ти, тому що ці повітряні тривоги існують. І так, це величезний героїзм, коли люди, почувши відбій повітряної тривоги, вони повертаються до життя, вони радіють, сміються, вони кохають, вони виховують дітей, вони читають, вони дивляться фільми. Але так само надзвичайно важливо усвідомлювати ось той урок, який дають нам ці страшні негативні емоції, усвідомлювати те, а якою мовою я читаю книжки, а яких авторів я читаю, а яку музику я слухаю, а якою мовою я виховую свою дитину, а чиє кіно я дивлюсь. І так, не може бути кінематограф, не може бути музика, не можуть бути поза політикою. Тому що коли ми дивимося на красиву картинку кохання в кіно, створену російськими режисерами і російськими акторами, ми маємо завжди згадати Юрія Філіпенка і багатьох інших акторів, згадати дружину Юрія Філіпенка Катерину Мотрич, яка вчора на похованні свого чоловіка сказала словами дуже подібними до слів Романа Ратушного. Друзі, я дуже прошу всіх вас, випалюйте, вбивайте в собі все російське, тому що ми зібралися тут сьогодні перед труною і холодним тілом Юри тільки через те, що є Росія і вона вбиває. Ось чому не може бути російський кінематограф, ось чому не може бути російська музика, ось чому не можуть бути взагалі росіяни поза політикою, що б вони не представляли. Ми маємо пройти ось цю нашу карму і від'єднатися. Ми маємо зрозуміти, що Росія вбиває нас, українців, не 11 років. Вона вбиває нас 3 сторіччя. І доки ми не зрозуміємо це, доки ми не відділимось ментально, від цієї країни-терориста, країни ворога нашого, на жаль, ми не подолаємо нашу карму. Ми не дойдемо до нашого Авалону, до нашого місця сили, до нашого раю, до нашої квітучої країни. У нас така величезна кількість талановитих акторів, у нас така величезна кількість талановитих музикантів. Я чесно, я скажу, що я дуже рідко дивлюсь кіно за браком часу, але я слухаю нашу музику, абсолютно різну нашу музику. І я записала на подібну тему допис, знаєте, по таких дуже емоційних слідах 17 червня в Інстаграмі. І, знаєте, мені тоді найближче лягли рядки із пісні «Тартак». «Мене вже немає, але головне, щоб ви всі були». Пісні про те, що я загинув у битві, я вже вбитий. Навколо мене тіла ворогів, але і далі там, що мене вже немає, але головне, щоб ви всі були. Так, нам не повернути уже наших героїв, нам не повернути тих людей, які віддали за нашу країну своє життя, найцінніше, віддають свій час, віддають своє здоров'я. Але ми маємо усвідомлювати їхній подвиг, ми маємо виносити якісь уроки із цього, для того, щоб нарешті здолати оцю нашу національну карму. Тому що, знаєте, як в кожної людини є своя карма, коли ситуації в житті, вони постійно повторюються, і вони будуть повторюватися до того моменту, доки ми не зрозуміємо, що ми робимо не так, в чому тут наш урок. Ось так і, знаєте, це такий урок, це така карма для нашої держави, для нашого суспільства українського, щоб ми її пройшли. Тому я дуже прошу, так само, як і Катерина Мотрич, дружина Юрія Феліпенка, українського актора, молодого, красивого, талановитого, якому було всього 32 роки, який добровільно став на захист нашої держави. Вбивайте в собі все російське, випалюйте в собі все російське, як казав Роман Ратушний, для того, щоб нарешті ми стали тим поколінням, яке здолає цю карму. Занурюйтесь в наші контексти, в українські, читайте українських авторів, дивіться українське кіно, говоріть українською мовою, тому що коли ви говорите українською мовою, вам буде хотітися цією мовою і споживати контент, вам буде хотітися читати цією мовою книги, вам буде хотітися слухати цю музику, тому що вона вам буде ріднішою. А доки ви говорите російською мовою, доки вам вона є більш зручною, більш такою прийнятною, і вам, звісно, буде хотітися саме цією мовою і слухати, і читати, і сприймати щось, іншу інформацію. Але тоді ви будете занурені відповідно в російські контексти, а ми не можемо собі цього дозволити. Ми маємо розуміти, що відбувається в нашій країні. Ми не можемо відвертатися від отих всіх болісних і страшних емоцій, які нам доводиться проживати. Так, це тяжко, але не буває росту без того, щоб не було тяжко, так? Як співає мій улюблений гурт Океан Ельзи, а хто тобі сказав, що буде легко? Та хіба ти можеш жити без мети? Тому, друзі, будь ласка, ми обов'язково дійдемо до нашого Авалону. Тільки тоді, коли ми здолаємо всі уроки, які дає нам Всесвіт, ми обов'язково будемо найсильнішою, найквітучішою, найпрекраснішою нацією. Коли ми зможемо прожити і подолати біль, усвідомити ті щасливі миті, які дають нам силу рухатися далі, з'єднати це коло Джая Мудри, поєднання божественного і земного в єдине. І тоді обов'язково ми дойдемо до нашого Авалону. Слава Україні! Слава героям України! І будьмо достойними наших героїв. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на канал, обов'язково обіцяю, що буде більше різнопланового контенту, іншого, але зараз хотілося записати саме ці думки, саме це для мене зараз найважливіше. Але не знаю, напевно, для натхнення буду вам давати щось із іншого про життя, про те, яким воно буває. Почну з якихось архівних відео виставляти, можливо, вже навіть з завтрашнього дня про свій ретрит, про поїздку в Мюнхен на концерт Святослава Вакарчука виставлю, і далі буде ще більше чогось цікавого. І ще, як в рекомендаціях, в описі під відео лишу посилання на нашу розмову з моєю подружкою Марією, яка має свій власний канал про все, і там ми говоритимемо в цьому випуску про астрологію. Тож, кому буде цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал Марійки, переходьте за посиланням в описі, дивіться наше відео про астрологію. А я дуже дякую вам і ще раз слава Україні, слава героям України і будьмо гідними наших.